Що, здуріла? Що з тобою?
Королева! А Сергій казав, що фіговий день понеділок, квитків на виставу нема, а у мене є. Так що я бігом їду, збираюся, я їду до Львова.
Боже, як та дитина тішиться, то капець.
Театр! Сила інстаграм рулить, Марічка, муа-муа-муа. А все наша кавалерка.
Бачите, як то файно?
Я не знаю, чи можна розказати, звідки вони в мене взялися, але то не важливо. Боже, дякую, Марічка. М-м-м. Зараз їду з бігом збираюся, води немає, вода є, світла немає. Зараз бігом марафечуся, їду туди, буду вам знімати цю шалену виставу. Вона триває чотири години, я скоро додому не приїду.
А то веселуха така.
Він дуже, дуже смішно, дуже смішно все. Я буду трошки виставлю тут, дам посилання на резервну, заходьте, дивіться, ви теж кайфанете. Все, мені нема коли просто бандрони, сало наїлася, чесником від мене несе. Вибачайте, але я йду марафетитись.
І ти готуйся. Ну що ти, йо-моє.
Королева світло дала, розумієте?
Та ти така.
Але добре, що я до Галі бігла мити голову, бо я думала, та я могла вдома помити, а потім думаю, та, а сушила би я чим.
<laughs> Тоді ви точно мене на ровер і крутити педалі.
Ага.
Ти яка ти така щаслива була, то аж пригала, як мала дитина.
Та я реально так рада, ти що?
Ну то все, ти зараз все знімеш, все покажеш, що ти чула. Щоб, щоб...
Та там все не покажу, там чотири години вистава буде.
Нема різниці, є резервна сторінка, є Ютуб. О, тебе вже хтось требує.
Так що я зібралася, бачите. Наталя. Йой, чекай, Наталочка, сонечко, вибач, зараз я тобі перезвоню, бо я бігом вдіваюся і до тарабаню. Так. Берусь.
Начпаклювалась.
Підшпаклювалася, випрямилась так, чим мені пахнути?
Чим десь пахнути?
З новинок, ні.
Так, аби, ти, аби в залі всі чули, що ти.
Так, от, от то саме так. Гарлен, напевно.
Гарлен. Та що ти хіба нюхаєш, та пшикайся?
Та зараз я ще хочу повторити.
А.
Гріт. Чи Гуччі? Не, Гуччі прибережу. Так, Гарлен. Гарлен. Белуга якась, коротше.
А я тобі скажу так, то вона розпив прикольна тема. Та я поки закінчиться, якраз не починає доїдати.
Ах.
Ага.
Так, треба волосся. Отако треба пшикати, мені вчора Іра показала.
Я, а я так робив, написали, ти рагуль, ти не вмієш пшикати. Ой, в очі трошки. Ну нічого, очі теж мають пахнути.
Нічого, треба. Тебе чече.
Та воно ж ти учиш там концерти.
Зараз сонце вийшло. Коротше, не знала, що вдівати, не мала коли думати, нап'ялила костюм, ботфорди. Для в театр підійде?
Нормально. Підійде, на, чубу тобі.
Підійде, що там?
Заєць, ні, криль стрижений.
Так, все. Фу, замучилась.
Але пахне.
Пахне?
Mm-hmm.
Ну, такі гарлен, вони всі так класно пахнуть. Вчора мені Іра давала одні, я до них принюхалась, принюхалась, сказала, що ні. Потім як вийшла, сіла в машину, вже їй позвонила, бо я, до речі, з Ірою їду.
Ага.
Каже, Іра, все мені теж треба.
Р- рознюхалась.
Рознюхала, бо в неї вдома пахне по одному, та я чесника того наїлася, в мене такий запашок з рота з того чесника, що я не знаю.
Я ж це накручуєш.
Так що, королеви, Львів, чекайте мене. Ти бачив, що королеви скидають?
Ні.
Ніколас Карпа, Карма випустив пісню «Королева».
Ха-ха-ха, він під тебе її випускав, що?
А вони мене підколюють, кажуть, то для вас, то ясно.
Хе-хе, може бути. Короче, ладно, полощи, бо ти поки ще пополощиш, юмою.